А ми вітаємо останній місяць зими. Поки ми рахуємо дні до весни, давайте дізнаємося про його назву. Назва лютий зафіксована в давньоруській мові ще в XI столітті. Вона походить від праслов'янського лють, що означає суворий, нещадний, жахливий. І це логічно, адже саме в цей період зазвичай тиснуть найсильніші морози та крутять завірюхи. Цікаво, що в давнину цей місяць мав ще кілька колоритних назв: сніжень, бо багато снігу, крутень через віхоли та хуртовини, бокогрій, бо сонце вже починає пригрівати один бік, хоча другий ще мерзне. Межень, бо він є межею між зимою та весною. А як у сусідів? Українська мова зберегла слов'янську назву, як і польська – лютий. А от більшість європейських мов використовують латинський корінь February, Februar. Походять від латинського Februaris. Назва пов'язана з богом підземного царства Фебрусом та обрядом очищення Фебруа, який проводили саме в цей час. Пам'ятайте, що в українській мові ми кажемо у лютому, а не в лютім. Лютий – це фінішна пряма зими. Нехай він буде лютим лише за назвою, а для вас теплим та затишним.